Джон Вейн. Поезія так відрізняється від прози, як танець від прогулянки пішки. Поезія лікує, надихає, розчулює, смішить. Вона не вимагає від вас багато уяви й часу. Але якщо ви все ж знайдете для неї хоч трохи місця в своєму житті, вона вам неодмінно віддячить. Ліна Костенко. Яка різниця, хто куди пішов, хто що сказав, і рима вже готова. Поезія – це свято, як любов. О, то не є розмовка побутова, і то не є дзвінкий асортимент метафор, слів, на користь чи в догоду. А що не знаю, я лиш інструмент, в якому плачуть сни мого народу.
Вірш Бориса Грінченка «Приходить час». Приходить час, приходить час, сказати кожен мусить з нас, чи він народу вірний син, чи тільки раб похилий він, чи раб похилий, чи боєць, хай кожен скаже навпростець. І де він стане, чи до тих, що в путах сковані гірких, народ і край свій продають, панам, що кров із нього п'ють. А чи до сміливих борців, що серед бурь похмурих днів за рідний край, за нарід свій, за долю волю йдуть у бій. Приходить час, зайнявся світ, і вільним душам шле привіт. Озвіться всі, хто є навкруг, хто нижчий раб, хто волі друг.
Галина Британ. Коли згасне вечірня зоря, я молитвою буду з тобою, бо любов – то молитва моя, найсильніша невидима зброя. Проти холоду й темноти, проти болю і відчаю вітру, ти не бійся, вставай і йди, сльози твої молитвою витру. Ти не бійся, як згасне зоря, і є свіча, що горить яскравіше, бо у ній твоя віра в життя, бо у ній молитви найрідніших.
Олександр Олесь. Все навколо зеленіє. Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить, тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Швидше, мамо, черевички, глянь, як весело в саду. Ти не бійся, до кринички я і сам не підійду.
Сніжана Божок. Я хочу бачити сонце. Я хочу бачити сонце і вірити в краще майбутнє, тримати комашку в долонці, слухатися щебет пташок незабутній, відчути, як пахне поле, колосся, волошки всюди, життя вирує довкола, усміхнені, щирі люди. Я хочу бачити хмарки, що бавляться, наче діти, то тінь на землі, то жарко. Це те, чому варто радіти. Я вірю, що ворог відступить, що врешті-решт зрозуміє, і день без війни настане, вбивати ніхто не посміє.
Галина Британ «Доброта». У натовпі, що гнався без упину, самотня серед близьких, сирота, ступала тихо, похиливши спину, знесилена, ослабла доброта. Їй так хотілось поділитись світлом, яке несла крізь грози і дощі. Життя збивало з ніг холодним вітром, та все ж вона торкалася душі. Іди, шукай когось іще, кричали, мені ти не потрібна геть, лилось. І боляче їй, і самотньо стало, та вмить її руки торкнувся хтось. Привіт! Як довго я тебе шукала, куди ж ти, дорога моя, втекла? Ти, мабуть, загубилась, заблукала, без тебе на землі моїй біда. Ходім зі мною, ти нам не байдужа, дай обійму тебе. Обійняла, ти права, Україно, нашим душам так необхідна зараз доброта.